О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал shadowbmx. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Ох, давно я не згадував про цей канал. Так, хто не знав, Генри, наприклад, не знав, то я робив коротенький огляд на shadowbmx.
Як каже автор каналу shadowbmx, він кілька років тому служив в українській армії. Це вже було після 14-го року, але до 22-го року. Тобто він мав би вже розуміти, що відбувається. Навряд чи б він казав «не все так однозначно». Так? Ні. Нічого подібного. Він повернувся з армії і так само пише постіки в ВК. Збирає донати в кривавих рублях, і це канал з аудиторією майже в 100 тисяч підписників.
Але сьогодні окреме відео з детальним розбором. Якщо що, shadowbmx – це не канал про BMX, це канал з оглядами на ретро-ігри і взагалі про ретро-геймінг. Із інформації, яка є в його ж інстаграмі, останні роки він жив в Одесі. Думаю, що і народився він в Одесі. Є, наприклад, фото його батька, який служив в армії в Одесі. До речі, трохи не забув, автора канала звати Руслан Громовенко. Передивляючись своє старе відео, де був уривок про shadowbmx, я помітив, що в своє ж відео я вставив лише невеличкий шматочок із відео, де Руслан каже, що він служив в армії, але більше ніяких підтверджень своїх слів я не додав. Що ж, в цьому відео я виправлю свою ж помилку. Отже, шукаючи те саме відео, де Руслан Громовенко розповідає про свою службу в армії, я зіткнувся з проблемою. Такого відео на його каналі більше немає. Він або приховав це відео, або видалив його. Але я знайшов це відео на іншому каналі. Не факт, що це канал створений Ним же, можливо, це робив якийсь фанат, але зараз не це головне.
Многие считают, что по возвращению из армии я стал грубо общаться с подписчиками. Но не все знают, как порой я отвечал тем, кто писал мне еще тогда, в 2018 году. Те, кто мне тогда писал, стали ненавидеть меня еще на момент службы, а не после нее, как многие из вас. Личка тогда у меня была открыта. Мне мог написать и задать вопрос каждый желающий. Признаться, не на все сообщения я отвечал. Скажу честно, с людьми, что писали, не всегда было интересно общаться. Порой мне просто они надоедали. У людей куча свободного времени, им скучно, и они решают написать мне. Вы только представьте, служите вы в армии, стоите такой на посте в наряде, в бронежилете с автоматом, на холоде, и тут вам приходит уведомление о сообщении. Вы открываете его, а там: «Как ты думаешь, кто сильнее, Соник или Человек-паук?» Признаюсь честно, я мог в этот момент человека послать и попросить не писать мне больше. Я пару раз устраивал стримы с телефона, и то, что я видел в чате, меня очень расстраивало. Как и расстраивали те абсурдные сообщения, что мне порой писали. И я не хотел снимать видео для этих людей. Многие подписчики стали мне противны. Но, к сожалению, под раздачу попали и адекватные, преданные зрители, которых я впоследствии потеряю. Присаживайтесь поудобнее, вы смотрите видео, что стало с shadowbmx после армии.
Спойлер, глобально він не змінився. Як сидів в контактіки, так і сидить. Але до цих моментів ми ще повернемось.
Приблизительно в 10 утра 11 апреля 2019 года я сажусь в маршрутку и отправляюсь домой из воинской части. Дома я должен был достать компьютер, зайти в свою группу ВКонтакте shadowbmx, я понял, что я устарел, и написать пост о том, что я вернулся, поблагодарить всех за ожидания и в этой связи анонсировать стрим, который я бы провел вечером того же дня, где бы мило общался с подписчиками и рассказывал о своих планах. Но что происходит на самом деле? Я приезжаю домой и не делаю вообще никаких оповещаний о том, что вернулся. Никаких постов и никаких стримов 11 апреля не было. Многие думали, что я все еще в армии, но это было не так. Люди просто недоумевали, а он же вернулся или нет? Этим вопросом они задавались еще долго. То есть вы представьте, меня ожидают тысячи людей, а я просто взял и забил на всех. И это моя первая ошибка. Но все же давайте сейчас попытаемся представить, что я все сделал правильно. После того, как я провел стрим 11 апреля с ответами на вопросы, на следующий день мне нужно было бы записать небольшой влог и назвать его что-то типа «Вернулся из армии», где бы я еще раз всех поблагодарил, потому что не все могли смотреть стрим, ну и рассказал бы о своих планах и анонсировал бы три ролика. Как это было тогда про Xbox 360, обзор Паука от Insomniac и обзор Sonic Forces.
Тобто він вертається з армії в 19-му році, коли війна вже йшла з 14-го року, і збирає рублі, так наче нічого не відбувається.
It's only game. Why you have to be mad?
Знаєте, одна справа, коли подібним збором рублів колись займався я, чи інший український блогер, чи стрімер, як усі так звані вне політики, ігрові блогери, бла-бла-бла. Озираючись на свої зашквари, я розумію, що багато хто міг займатися таким, ну, принаймні до 24 лютого 22 року. І мені важко їх засуджувати, бо це все одно, що закривати очі на власні зашквари. Але коли ти військовий, який повертається додому після служби, сідаєш порубатись в ігри, включаєш стрім і починаєш збирати рублі, живучи в Україні, ну вибачте мене, але це Але на тому ж каналі, типу архів з відео Руслана, мені трапилось ще одне відео, якого на основному каналі, звичайно що, немає.
Shadowbmx на протяжении нескольких лет добросовестно посещал военкомат по каждой повестке и даже 10 октября 2017 года, когда его все же призвали в лавры вооруженных сил. Попав в учебный центр Десна, он столкнулся с вещами и людьми, которые, как он думал, могли существовать только в фильме. Но перед его глазами были суровые реалии солдатской жизни. Присаживайтесь поудобнее, вы смотрите видео «Что стало с shadowbmx в армии». Как в тюрьме. Армия — это, конечно, не тюрьма, но те крики, бешеный темп, узкие рамки, дисциплина и изоляция, которые обрушились на Руслана в Десне, были для него чем-то близким к понятию тюрьма.
Чем я заслужил такое отношение? Что я сделал?
Это были самые первые его мысли в армии. Оглядываясь назад, он говорит.
Не было никакой самодеятельности. Все делалось по команде и только строем вместе со всеми.
Телефоны им там приходилось давать, а получать их только по воскресеньям. В один момент Shadow чуть было не сломался, у него были мысли обратиться к телевидению и рассказать, как тут в Десне морально ломают людей.
На моих глазах парень пытался повешаться на собственном ремне от штанов, но мы его остановили.
Сейчас сам Shadow считает, что это была все же глупая идея жаловаться телевидению. И сейчас он рад, что он этого не сделал. Парень с города и провинциалы. Будучи достаточно хилым парнем, он выполнял нормативы наравне с теми, кто был намного крепче его.
Там никого не волновало, можешь ты что-либо или нет. Ты будешь бежать вместе со всеми.
Родившись и выросший в городе и не привыкший к физической работе, он сыскал на себя гнев со стороны тех, кто вырос в провинции, где физический труд был для людей их кругом. Поначалу Руслан, например, не мог копать лопатой так, как это делали его сослуживцы, за что его и не взлюбили, думая, что он просто притворяется и отлынивает от работы. Ведь в отличие от других, он быстрее уставал, тем самым тормозя процесс совместной работы солдат, из-за чего на него сразу обращали внимание. Дедовщина. Как бы кто ни говорил, что Руслану крупно повезло служить в родном городе, эта Одесса ему дорого обошлась. Уехав с учебки служить в свой родной город, единственное, что волновало его, это коллектив.
Мне все равно, что это будет за часть и чем там придется заниматься. Главное, чтобы там были хорошие люди.
Он очень хотел показать себя на новом месте с хорошей стороны, ведь там его еще никто не знал. Как оказалось, работать там приходилось не меньше, но в довесок ко всему этому пришла еще и дедовщина. В его подразделении был всего один старослужащий, но тот его выставлял при всей роте в таком свете, что все остальные старослужащие стали к нему впоследствии цепляться.
Порой приходилось застилать 5 кроватей по утру.
Однажды, когда одной ночью Руслан спал, его скинули со второго яруса кровати вместе с матрасом прямо на пол и заверяли его, что он упал сам, крутясь во сне.
Самое яркое воспоминание, как я остался с ними работать до поздней ночи в ангаре. Я стоял и докрашивал тогда прицеп, и пока я не видел, они облили мне ноги бензином и подожгли. Я видел, как мои ноги горят, но я ничего не стал с этим делать. Они хотели посмотреть, как я буду паниковать, а в итоге паниковали они, когда принялись меня тушить. К счастью, успели сгореть только шнурки и обгореть обувь.
Видя, какой репутацией пользуется Руслан, его собственный призыв не стеснялся в лишний раз его подколоть, а когда ему нужна была поддержка, не решали заступиться. Его считали бесполезным. Такое мнение о нем у всех, к сожалению, закрепилось до конца службы.
Я никому не собирался лизать зад и уж тем более дружить с теми, с кем мне не интересно, как бы это ни было бы выгодно. Но в то же время я всегда был для всех открыт, но так и не добился уважения.
Даже под конец службы некоторые продолжали его недолюбливать, но уже и сами не помнили за что. Сейчас сам Shadow объясняет это так.
У них изначально закрепилось за мной ошибочное мнение, от которого уже было не избавиться.
Госпиталь.
За время службы не раз бывало такое, что Руслан заболевал. Он все чаще замечал, что ему начинало становиться плохо, когда на него начинали давить со всех сторон.
Практически все мои болезни были из-за нервов, плохого настроения. Иммунитет слаб, и я сразу заболевал.
Как правило, он отделывался обычным ОРЗ, хотя однажды не обошлось и без воспаления легких. Но сам Shadow говорит, что госпиталь для него был своего рода отдышкой, ведь это была хорошая возможность отдохнуть от назойливых лиц, ну и, конечно, выспаться. Начальство. Именно от начальства зависит, какой будет служба. С этим Shadow отчасти повезло.
Особого контроля со стороны офицеров не было, да и сами люди мне более-менее нравились. Было весело, особенно с прапорщиками.
Но потом начальство сменилось, а, как известно, новая метла по-новому метет.
Многое ухудшилось, стало жестче, в принципе, стало так, как и должно быть в армии.
После смены старого командира на нового, в часть начали приходить его люди, а старое начальство уходить. Дедовщина теперь стала пресекаться, но в то время Shadow уже сам был старослужащим, так что роли для него это не сыграло. Да и к тому же он сам никогда не трогал молодых солдат. Однако новое начальство, впрочем, как любое другое в армии, эксплуатировало труд солдат срочной службы.
Я один из немногих, кто хоть что-то понимал по компьютерам и офисным программам. Приходилось работать для них с тонной текста и таблиц. Так можно было заработать себе увольнение. Конечно, они понимали, что я срочник, увольнение для меня это мое все, и пользовались этим. Конечно, я бы это не назвал взаимовыгодой, это была скорее неадекватная оплата моего труда.
Увольнение и алкоголь. Часто бывало такое, что на выходных shadowbmx посещал свой родной дом.
Единственное, что помогало выжить в этом дурдоме, это увольнение.
Гражданская вседозволенность и желание расслабиться пристрастило Руслана к алкоголю. Каждое увольнение сопровождалось спиртными напитками и спонтанными решениями.
Когда ты находишься долгое время в изоляции, у тебя обостряется чувство свободы, и тебе кажется, что на гражданке ты все можешь, и потом за это все тебе становится стыдно.
Один раз, по его словам, он довел себя до такого состояния, что не мог встать на ноги. А про некоторые даже вспоминать сейчас не хочет. Наряды. Наряды – неотъемлемая часть службы. За время службы Shadow заступал дневальным, патрульным и помощником дежурного КПП. Последнее его преследовало до конца службы. С того момента, как сменилось начальство, нарядов стало больше, и они стали сложнее. Например, если раньше солдаты патрулировали территорию, имея при себе лишь рацию и нож, то теперь это еще и автомат с боевыми патронами, и бронежилет, и каска. А на КПП все машины, что собирались заехать в часть, должны были осматриваться и проверяться на минную безопасность. Еще добавили наряд по парку, где находится автомобильная техника.
Зимой там было практически нереально провести ночь, ведь не было никакого помещения. Скрыться от холода было негде, разве что в тех самых машинах, в которых можно было перевести дух, но металл которых вытягивал из тебя тепло.
Из-за нехватки людей приходилось заступать в эти самые наряды через сутки. Это ему тяжело давалось. Сон по 4 часа в день.
Ощущение такое, как будто безостановочно бежишь марафонскую гонку.
Дембель. Он выдержал и отслужил честных 1,5 года рядовым солдатом. Но что же с ним сейчас? Будут ли его новые видео такими же ламповыми, как и прежде? Время покажет.
Мне приятно, что люди продолжали за мной следить и подписываться. Значит, то, что я делаю, не зря.
Но почему именно он? На ютубе есть и другие обзорщики, талантливые и яркие. Но shadowbmx нашел свою лестницу к успеху. Он ее выбрал сам и не позволит себе отступить.
Те, що він розповідає про своє життя в армії, це, звісно, крінжатіна. Про це треба було б говорити по телевізору, писати, не знаю, блогерам, коротше кажучи, освітлювати цю тему. Але Руслан цього не робив, він терпів, навіть коли його підпалили.
Я не знаю, як це назвати, підберіть самі слово під це. Але цікавий тут інший момент. В відео він каже, що він не збирався лизати дупи тим, з ким йому не цікаво. Запам'ятали цей момент? Окей. Тоді перейдемо до сьогодення. Чи сказав Руслан про війну хоча б щось? Може, засудив хоча б Путлера, маючи аудиторію майже в 100 тисяч підписників, він нічого не зробив. Абсолютно. В спільноті Ютуба порожньо, жодного поста про це, ВКонтактіки теж нічого про це немає, ну це і не дивно, правда. Відео на цю тему він не випускав. Знаєте, виглядає так, наче Руслан Громовенко живе не в Україні і не в Одесі, яку обстрілюють, мабуть, сильніше, ніж Київ. До речі, ВКонтактіком, який заборонено в Україні, він досі користується. Робить там якісь внеполітичні пости у себе в групі. Навіть в останньому відео є посилання на групу. Але це все були квіточки, так би мовити. Приготуйте свій зрадомер.
Ladies and gentlemen, we got him.
Якщо зайти в опис каналу, в нас тут і ВКонтактік, і Рутуб, і Яндекс.Дзен. Канал на Рутубі він веде. Яндекс.Дзен він не так, щоб закинув. І хтось може сказати, ну і що тут такого, де тут зрада? Він ж просто сидить на московицьких сайтах. Хо-хо! Знайомтесь, його новий канал зі стрімами, який називається «Надіюсь, затащим», на яких він збирає рублі через московицький донатний сервіс DonatPay. Хтось досі виправдовує усі ці донатні помийки тим, що вони, бачите, сервера мають десь там в Нідерландах. Агов, зніміть рожеві окуляри і перевірте ці сайти самі через сервіси Whois. І ви на власні очі побачите, що сервера якраз таки на Московії. Окей, якийсь геній скаже, що Руслан збирає з московитів бабло, і що таким чином на Московію залишається менше грошей, і що взагалі Руслан Громовенко донатить на ЗСУ. От тільки в цій нафантазованій історії є інша сторона. Руслана Громовенка можуть дивитись не тільки москвопітеки, а й українці. І коли українці хочуть, ну, наприклад, задонатити блогеру, що вони бачать? Вони бачать лише посилання на один сайт, і це donatepay.ru. І ці самі несвідомі українці, які не дивляться, що це за сайт, беруть і донатять Русланчику, але частина грошей залишається на Московії у вигляді податків, з яких, можливо, зроблять кулі та ракети, які потім полетять в наш бік. Чи ви думали, ці сайти працюють без комісії і безкоштовно існують на серверах?
You are really dumb.
Ну і так, Руслан Громовенко не збирає на ЗСУ, в нього немає зборів. І я дуже сумніваюся, що він хоча б сам донатив колись на ЗСУ. Хоча він, як ніхто, має знати про те, чого не вистачає в армії. І виходить якось дивно, людина, яка в армії не хотіла дружити з тими, хто його ображав, чи з тими, з ким йому не цікаво, бо, бачите, він принциповий хлопчик. Але от на гражданці ці принципи не працюють. І він дружить з москвопітеками, які нас же і обстрілюють, і збирає рублі. У той самий час, як його давній товариш по цеху змінив мову на каналі і допомагає ЗСУ. До речі, Батхет, привіт, давно не бачились. Коротше, пройшло майже 2 роки з виходу мого минулого відео, де був він, але з тих пір нічого не змінилось. А зараз, увага, інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації деякі дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку.
Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо 175 тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в 75-му військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону. І рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи взагалі він живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом від прожареного москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви можете знайти в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть запропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Ні-ні-ні.